У нас синочок Святослав, от і нам уже сьогодні місяць і 4 дні.
Оглянула вашу дитинку. Що у вас змінилося?
З грудним вигодовуванням трохи були труднощі ще в самому пологовому. Мені здається, що він не наїдався.
Виходить такий розтягнутий животик жаб'ячий.
Медсестра допомагала з таким питанням, як правильно прикладати його до грудей і щоб робити це часто.
Грудне вигодовування – це найефективніше вигодовування, тому що завжди доступне. Якщо дитина на грудному вигодовуванні, це найперше її імунітет.
Ну, для мене, як для мами, звичайно, дуже важливо відчувати те, що я даю своїй дитині найкраще.
Велосипедик робите.